Що відбувається на фронті на Запорізькому напрямку? Які громади перебувають у зоні ризику? Як живе прифронтове місто Оріхів, від якого до російських позицій близько 15 кілометрів? Як російська армія укріплюється на півдні України і чи вплине це на деокупацію територій? Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Російська армія готується до нового наступу на Оріхівському напрямку на Запоріжжя. Про це днями в ефірі телемарафону заявив речник угруповання сухопутних військ «Таврія» Дмитро Лиховій. За його словами, у цьому регіоні російські війська стягують угруповання, яке за розмірами переважає сили, задіяні Росією в районі Авдіївки.
Звертайте увагу на назви населених пунктів Роботине і, власне, цей роботинський виступ південніше міста Оріхів Запорізької області. Цей роботинський виступ – це деокуповані території в результаті літньої минулорічної кампанії. Схоже, росіяни поставили задачу штурмовими діями також здобути там певні успіхи.
Дмитро Лиховій також зазначив, що російські війська стягують резерви на запорізькому напрямку, готуються до нових дій. Втім, українські військові це бачать і готуються протидіяти. Тим часом Генштаб Збройних сил України останніми днями повідомляє, що армія РФ намагається атакувати позиції українських військових у районі Роботиного. Втім, ці спроби не мають успіху. Зокрема, 18 лютого таких атак було 10, а напередодні – 13. В Американському інституті вивчення війни у звіті за 18 лютого зазначили, що російська армія наступає щонайменше на трьох напрямках: вздовж кордону Харківської та Луганської областей, в Авдіївці і навколо неї, а також поблизу Роботиного на заході Запорізької області. Аналітики пишуть, що цьому сприяє затримка із наданням військової допомоги Україні. В інституті припускають, що ці наступальні дії російської армії, ймовірно, завадять українським військовим підготувати особовий склад і техніку для поновлення контрнаступальних операцій. Водночас Україна може зазнати оперативних втрат у разі, якщо вона просто окопається і до кінця 2024 року намагатиметься захищатися. Як атаки російської армії впливають на життя Оріхівської громади, ми запитали у начальника міської військової адміністрації Миколи Вінніченка. Він розповів, що Оріхів обстрілюється майже цілодобово. У місті залишаються жити до 1000 чоловік. До повномасштабного вторгнення жителів було більше ніж 13 тисяч.
Все людям привозимо, роздаємо і вугілля, і брикети, і гуманітарну допомогу, продукти, і гігієну. Комунальні служби працюють на території міста, і воду розвозимо людям.
І сміття вивозимо, і місто прибираємо. З людьми проводимо бесіди, пропонуємо їм виїхати. У нас є свої автобуси, які ми можемо їх вивезти безкоштовно. Не хочуть залишати свої домівки. Це одне і кажуть.
Місто Оріхів вже зруйноване на 90%, каже начальник військової адміністрації.
Є укриття в місті. У нас 8 пунктів незламності. В деяких пунктах люди проживають, де на деяких пунктах на ніч приходять ночувати. Світла десь відсотків 85 в місті немає. Розбиті трансформатори, лінії, так що світла десь 85% немає вже 2 роки. Газопостачання теж немає вже 2 роки. А вода, ж кажу, воду ми підвозимо, роздали ємності людям і підвозимо їм питьову воду. Плюс ми привозимо воду із Запоріжжя, в баклажках вже відфільтровано, і теж роздаємо людям. Зарядити гаджети, вони ж можуть в пункті незламності, вони приходять. Вона заряджають гаджети в пунктах незламності. Пенсію у нас Укрпочта працює, пенсію люди отримують на Укрпочті. На села ми розвозимо пенсію, отримуємо, людям розвозимо.
Микола Вінніченко додав, що російська армія перебуває у 15 кілометрах від Оріхова. Втім, обов'язкової евакуації з міста поки немає. Тим часом на правобережній Херсонщині продовжують будувати фортифікації, облаштовувати опорні пункти та споруджувати укріплення. Про це днями повідомив начальник військової адміністрації області Олександр Прокудін. Наразі вже підійшли до наступного етапу – облаштування другої лінії оборони. Подібні заходи проводять в усіх прифронтових регіонах, не лише на Херсонщині, зазначив Прокудін. Водночас на окупованій частині регіону продовжують укріплюватися російські військові. Про це заявляє Міністерство оборони Росії. Минулого тижня там повідомили, що на Херсонському напрямку побудували так зване підземне місто із необхідною для військових інфраструктурою, житловими приміщеннями, їдальнями, майстернями та іншим. У російському відомстві зазначили, що загальна довжина переходів та траншей міста складає понад 3 кілометри, з глибиною закладення комунікації близько 3 метрів. Голова Херсонської обласної ради Олександр Самойленко розповів новинам Приазов'я, що для побудови укріплень російська окупаційна влада використовує усі можливі виробничі потужності.
Є інформація про те, що дійсно окупанти задіяли там всі можливості там і заводів по виробництву залізобетона, і всю техніку, яка була там на окупованих територіях, її задіяли в будівництві всього цього. Можу сказати одне, що навряд чи воно знаходиться близько до ріки, тому що всі землі, які знаходяться там на лівому березі, це треба розуміти, що лівий берег – це низький берег Дніпра, і він там, скажімо так, велика вирогідність підтоплення все-таки таких речей. Тому думаю, що якщо вони облаштовували, то воно трохи далі знаходиться від берегової лінії, І дійсно воно вже буде там, ну, буде чи не буде, вже буде залежати, скажімо так, від Сил оборони України, наскільки вони міцно його збудували. Але впевнений в тому, що це не є там переградою для того, щоб ми там не деокупали ті території, які знаходяться, на жаль, під окупантом.
Якщо російські військові справді побудували підземне місто на Херсонщині, вони зробили це для самозаспокоєння, оскільки не відчувають себе у безпеці у цьому регіоні, упевнений політик.
Підземне місто, воно має сенс, якщо це, ну, боротьба ведеться там на тих територіях. Ну, впевнений в тому, що, знаєте, якщо б казати досвід історичний, вони були, підземні міста були у В'єтнамі, були там, де в'єтнамці воювали на своїй території, і вони використовували свою землю для ну, боротьби з, ну, на їх погляд, там, з американцями. Якщо сьогодні казати про це, ну, повірте мені, земля горить під ногами окупантів, вони за кожним кущем, будемо казати так умовно, відчувають вплив і Збройних сил України, і того опору, який там ведеться на лівому березі. Тому я думаю, що навіть якщо воно існує, те підземне місто, то більше для внутрішнього самозаспокоєння їх, але впевнений в тому, що воно такої великої перегради для наших Збройних сил воно не складе.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії окупації Росії частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про розвиток бойових дій на півдні України. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, підпишіться на наш канал і поставте лайк цьому відео. Завдяки саме вам це відео побачить більше людей, і більше людей дізнається правду про події на півдні України. Тим часом уряд України виділив 1 мільярд 300 мільйонів гривень для будівництва фортифікаційних споруд у Запорізькій області. Про це стало відомо 13 лютого. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль зазначив, що рубежі зводяться коштом резервного фонду державного бюджету, за кошти місцевих бюджетів, за рахунок військового податку на доходи фізичних осіб і за благодійні кошти на спецрахунку НБУ. Російські військові також продовжують укріплюватися на окупованій частині Запорізької області. Там з'явилася вже четверта лінія оборони на напрямках Токмак-Мелітополь і Токмак-Бердянськ. Про це в ефірі телемарафону днями розповів голова Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров.
Сьогодні неможливо порахувати чітку кількість, тому що з трьома лініями споруд ворог побудував ще й кільцеву оборону деяких міст, наприклад, Токмака, Молочанська, Мелітополя, Бердянська. А також ворог продовжує будувати чітко укріпрайони між Мелітополем та Кримом тимчасово окупованим, між Бердянськом та Маріуполем. Тож сьогодні, на жаль, ворог будує надпотужну оборонні споруди. Добре, що наші військові про це все знають, але, звичайно, вкрай Погано, що ворог має на це час та можливість.
Військовий аналітик, полковник запасу Збройних сил України Сергій Грабський розповів новинам Приазов'я, що російська армія має серйозний потенціал на запорізькому напрямку. Вона намагається витіснити ЗСУ з позицій, на яких українським військовим вдалося закріпитися в результаті контрнаступу минулого року.
Що противник усвідомлює ризики для себе і певні обмеження щодо проведення якихось наступальних дій. Тому зараз вони будуть намагатися вирішити певні тільки тактичні завдання без якихось серйозних на цьому етапі, підкреслюю, на цьому етапі бойових дій, які вони можуть запланувати на майбутнє. Хоча, знов-таки, в залежності від того, як буде розвиватися ситуація, можна припустити, що противник буде вже планувати і подальші наступи. Але на сьогоднішній день, знов-таки повертаючись, для противника пріоритетом є саме східний напрямок, тому в такій обозримій перспективі, щонайменше на 3-4 місяці ми будемо спостерігати, скоріш за все, обмежені такі бойові дії, пов'язані просто з удосконаленням тактичних позицій, не більше.
Укріплення, які будує російська армія, суттєво посилюють її здатність до оборони, каже експерт.
Ті укріплення, вони мають дуже серйозну розгалудженість, вони є багаторівневими. І тут, крім так званих підземних містечок, комунікацій, треба розуміти, що противник має і мінні поля, він створює зони радіоелектронної боротьби, проводить постійне спостереження місцевості з дронів, тобто там оборона дуже серйозна. І без, скажімо так, задіяння нелінійної тактики, то буде дуже складно пробити цю оборону. Але це, ну скажімо, питання наших майбутніх операцій, тому що досвід 23-го року показав, що ігнорування певних аксіом оперативного мистецтва призводить до дуже обмежених результатів в ході наступу, що ми, власне, і побачили. Тому без переваги у повітрі, без переваги у вогневій міці говорити про проведення якихось активних наступальних операцій буде дуже складно.
Затримка військової допомоги Україні сьогодні означатиме криваві наслідки для всієї Європи у майбутньому, додав Сергій Грабський. І зараз західні партнери шукають необхідні рішення.
Данія оголосила, що вона передає всю артилерію Україні. Чехія оголосила, що вони готові закупити додатково 500 000 снарядів. Невеличка Чехія закупляє 500 000 снарядів. Хіба це зменшення допомоги? Великобританія, Франція та інші країни ведуть активну роботу щодо нарощення своїх військово-промислових потужностей. Німеччина розгортає виробництво на нашій території. На це все потрібний час. І саме тому росіяни так поспішають, вони усвідомлюють, що робота буде продовжуватися, і російський бойовий, вірніше, військово-промисловий потенціал є непорівняно менший військово-промислового потенціалу західних країн, який тільки починає розкручуватися. Йдеться про те, щоб Україна вистояла.
на сьогоднішньому етапі. Тобто забезпечила мінімальні потреби своєї оборони на тих позиціях, на яких ми зараз утримуємо. Наступ – це категорія іншого порядку, коли ми будемо отримувати літаки десятками, коли ми будемо отримувати десятками тисяч в день боєприпасів, тоді ми будемо говорити про наступ.
Російський політолог і військовий експерт із Праги Юрій Федоров зазначив, що, незважаючи на постійні атаки, російська армія не має особливих успіхів на запорізькому напрямку, як і перспектив для наступу.
Но каких-то серьезных сдвигов, серьезного усиления войск на этом направлении, по крайней мере, пока не произошло. А на протяжении достаточно длительного времени, ну, с трудом продвигались, вот с трудом действовали вот в этом треугольнике на плацдарме, который плацдарм Работино, Вербово, Новопрокоповка. Ну, повторяю, там некоторые продвижения вперед были, но не принципиальные, не принципиальные. Дальнейшее продвижение на Орехово вызывает у меня очень большие сомнения по двум причинам. Во-первых, после взятия Авдеевки главная задача русских, как она определена Путиным, это оккупация всей Донецкой области. Это крайне сложная задача, но, судя по всему, именно туда будут брошены основные силы, а там ситуация для русских далеко не благоприятная.
Також можливості для наступу російської армії ускладнюють погодні умови, каже експерт.
В этом районе, вообще на юге Украины, серьезных морозов не было, и поэтому почва не промерзла. А вот последние сообщения погодные, значит, Бюро погоды, по-моему, если я правильно понимаю, там вообще достаточно сильные плюсовые температуры, снег, дождь. В этих условиях наступления, за исключением вообще продвижения техники колесной и гусеничной, достаточно ограничено и только по дорогам с твердым покрытием.
Завданням російських військ на Херсонщині є попередження наступу української армії на Крим, додав Юрій Федоров.
Задача вот этой группировки «Днепр», которая сейчас создана, ну, усилена, значит, это предотвращение наступления ВСУ на Крым. Это главное. Тут, собственно, логика вот этого объединения, значит, объединение части группы войск Запорожье с группой войск Днепра заключается в том, чтобы прикрыть направление на Крым как с запада из-под Херсона или там из плацдарма в Крынках, Крынках, так и с востока, вот из-под Орехова, Токмак, Мелитополь и так далее.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з 24 лютого 2022 року. Російські війська продовжують атакувати об'єкти військової і цивільної інфраструктури, а також житлові райони. При цьому російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей, заявляє про подальші територіальні претензії, водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. На все добре.
Ви слухали новини Приазов'я.